Хвилина мовчання як щоденна шана героям. В Івано-Франківській міській раді зібралися родини загиблих військових, представники влади та громадські організації. Говорили про важливе – обов'язкове щоденне вшанування пам'яті полеглих захисників хвилиною мовчання. Дружина загиблого воїна Сергія Батюка Галина закликає громаду та підприємців підтримати цю ініціативу.
Де би ми не були, де б ми не знаходилися, ми, якщо чуємо, що є дев'ята година, в когось є будильник, когось радіо сповіщає, хтось чує на вулиці. Ми зазвичай зупиняємося і молимося, хтось просто в думках, обов'язково потім лунає гімн. Це для нас така пам'ять вшанування. Будемо просити додати сповіщувачі, будемо просити звертатися до підприємців, буде прохання на місцях запускати, тому що є і державні установи, де, де це відбувається, де всі виходять в коридор і от в пенсійному фонді, і всі тихо подумки цю хвилину виділили часу і продовжили працю. А є, на жаль, місця, де не звертають увагу і рух відбувається, як, як наче нічого не сталося.
Начальник управління із супроводу ветеранів війни та демобілізованих військовослужбовців Юрій Гапончук наголошує: до хвилини мовчання має долучитися усе місто. Це мінімум, який кожен може зробити, щоб шанувати тих, хто загинув за нашу свободу.
Зараз на даному етапі в Франківську дуже багато вже є зроблено і в напрямку саме вшанування пам'яті. Це і світлофори, це і гучномовці, і озвучення гімну України. Але є ще місця, де ці самі гучномовці, вони не, не чути їх. І зараз важливо зустрітися саме з сім'ями родин загиблих, з іншими активістами в нашому місті, щоб спільно прийняти рішення щодо вирішення питання, щоб всі в місті знали, щоб всі в місті розуміли, що під час хвилини мовчання потрібно зупинитися, потрібно вшанувати, згадати.
Щоденна хвилина тиші о дев'ятій ранку – це знак вдячності, пам'яті та єдності у час війни. Яна Лазорик, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».